Зайти в Google і в рядок пошуку ми вбиваємо Office Customization Tool. У нас відкривається список, який пропонує нам різні сайти, і ми вибираємо перший від компанії Microsoft. Натискаємо, і, відповідно, відкривається у нас, правда, російською мовою центр розвертування Office. Так? Вибираємо шістдесятичотирирозрядну операційну систему Windows, тоді Office двадцять двадцять один корпоративний, кнопка «Далі», і далі вибираємо мови. Тут рекомендую бути уважними, я, в мене основна українська мова, і вибираю ще додаткові. Для чого це? Для того, щоб ви будете працювати в Word, щоб вам буде підкреслювати помилки, ви будете друкувати якоюсь мовою. А якщо ви якусь мову зараз не виберете, то, відповідно, воно вам не буде редагувати потім бажану мову. Тому уважно. У мене основна українська і додаткові польська, німецька, англійська. Вибираємо мови. Тоді кнопка «Далі», знову прокручуємо вниз, знову «Далі». Знову прокручуємо. Тут уважно виключаємо автоматичне виділення попередніх версій офісу з вашого комп'ютера, тобто нам це не потрібно, ми собі вручну видалимо. Кнопка «Далі», знову кнопка «Далі». І фактично все майже готово з першою тулою. Отже, експортуємо, нажимаємо на кнопку «Експорт» і вибираємо формат X M L. І кнопка ОК. Тут